Добрий день, малята!
Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Ось і осінь золота прийшла, жовте листя підняла. Вітер листячко кружляє, всіх малят до гри скликає, а нас скликає до нового заняття.
Подивіться, малята, яка гарна картинка перед нами. Як ви гадаєте, яка пора року? Молодці, осінь. А що ж підказало вам, що це осінь? Гадаю, ви всі були на дворі і вже знаєте, що сонечко світить, але вже менше гріє, що дує прохолодний вітерець. Так? А що сталося з деревами? Подивіться на нашу картинку. Вони почали змінювати колір листя. Які кольори ви бачите на листочках? Так, майже ще все зелене, але вже з'явились і жовті листочки. То що ми можемо з вами сказати? Що восени листя жовтіє, але з часом воно може стати і червоним. Прийде час, коли ці листочки впадуть долі і опадуть.
Але змінюється ще і небо. Ось погляньте на картинку, подивіться, яке ж небо. Воно ж таке блакитне, як і влітку. Я гадаю, що ви звернули увагу, що небо почало бути не таке ясне та блакитне і стає часто похмурішим. І часто буває дощі, і стає прохолодно.
Малята, якщо змінилася погода, то який же одяг потрібно нам в цей час восени? Давайте з вами пригадаємо, чи можемо ми залишатися у футболках і шортах, у легких капцях, чи надіти легку панамочку? Ні, я гадаю, ви всі це знаєте, що одяг наш уже почав змінюватися. Що ми з вами вдягаємо? Так, ми вже вділи штанці, вранці одягаємо светрики, бо прохолодно ще. Одягаємо вже курточки іноді, коли йде дощик. І змінили з вами взуття на більш тепліше.
Ось так, малята, і ми змінюємо свій одяг восени. А ще відбулися зміни і в тваринному світі. Наприклад, погляньте на цю картинку. Що роблять перелітні птахи восени? Так, вони відлітають у теплі краї, але зараз ми ще їх бачимо. А що змінилося? Сподіваюсь, ви звернули увагу на те, що вони зараз з грайками сидять на дротах чи на гілочках дерев. Так вони готуються до далекого перельоту.
Ось, малята, одні пташки сидять з грайками і чекають, коли всі зберуться докупки і полетять у теплі краї. А давайте пригадаємо, які пташки залишаються з нами зимувати. Ви пам'ятаєте їх? Які це пташки, пригадуємо? Це горобчики, синиці, ворони, дятли і багато ще інших пташок, які нікуди від нас не полетять, а залишаться з нами зимувати.
Ось так до зими готуються пташки. А тваринки, ви знаєте, як готуються до зими? Ну, звичайно ж, знаєте. Скажіть, а як готуються до зими білочки? Ну, звичайно, білочки роблять запаси. Які запаси вони роблять? Що вони шукають? Вони шукають жолуді, шишки, горішки, так? А як готуються до зими ведмеді та їжаки? Я впевнена, ви всі добре знаєте, що ведмеді та їжаки взимку сплять, а до зими їм потрібно багато їсти. Ось так навіть тваринки по-різному готуються до зими.
Малята, ми тільки що з вами пригадали, як і пташки готуються, як і звірі готуються. Але і люди готуються до осені, до зими, так? Так давайте з вами пригадаємо, а що восени люди роблять? Що? Так, вони працюють в саду, в полі, на городі. Що ж там відбувається? Чому вони там працюють? Так, молодці, вони збирають врожай. В саду ми збираємо врожай наших фруктів: яблук, груш, слив. А на городах що ми збираємо? Ми збираємо там овочі. Які овочі ми можемо зібрати? Це і картопля, і капуста, і морква, гарбузи, і багато чого іншого. Ми збираємо восени на полі та городі.
Ось, малята, ми й пригадали перші ознаки осені та що змінюється з приходом осені. Який же ми можемо зробити підсумок? Що восени холодніше, ідуть дощі, дні стають коротшими.
Що трапляється з листячком? Воно опадає, птахи відлітають у вирій, люди збирають урожай. І це і є головні ознаки осені.
Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що змінилося восени?». Тож давайте ви будьте уважними і зараз ми дружно пограємо.
А ось, малята, і наша гра. Нам потрібно розділити ознаки пір року відповідно до тла, якого ми будемо бачити. Ліворуч у нас літо, праворуч у нас осінь. Тож починаємо. Ось наша перша картинка. Коли ми засмагаємо на сонечку? Влітку, молодці. Наступна картинка. Коли в нас достигають вишеньки чи кавуни? Ну, звичайно, влітку, молодці. А гарбузи та томати коли в нас достигають? Все вірно говорите, восени. Наступна картинка. Жовте листячко. Коли у нас жовтіє листя? Також восени. Наступна картинка у нас ось таке взуття. Коли ми його взуваємо? Так, влітку. А оце взуття, що це таке? Правильно. А коли ми їх взуваємо? Коли йдуть дощі, також вірно. А це частіше буває влітку чи восени? Звичайно, восени. Ой, яка гарна банка варення. Коли ми його варимо? Так, восени, розумнички. А в пісочку коли ми граємось ось такими іграшками? Також влітку, вірно. Ось закінчились наші картинки. Давайте перевіримо. Молодці! Ми добре знаємо всі ознаки пір року.
Малята, про осінь складено багато приказок і прислів'їв. Тому давайте пригадаємо, які ж це прислів'я і приказки. Зараз ми спробуємо пригадати їх, а можливо, хтось з вас пригадає ще таку, яку ми про неї і не згадали. Тож давайте почнемо. Осінь іде і дощі за собою веде.
Осінь щедра всім ділиться.
Восени і горобець багатий.
Осінь без дощу, весна без хліба.
Осінь урожайна, зима буде багатою.
Хто влітку лінивий, той восени голодний.
Осінь плаче дощами, а зима снігами.
Осінь прийшла, холод принесла.
Осінь збирай, а зиму зігрівай.
Восени і листя до землі тянеться.
Ось, малята, скільки багато цікавих приказок та прислів'їв ми зараз з вами пригадали про осінь.
Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами пригадали основні ознаки осені. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому наше заняття закінчилось. Тож до побачення, хлопчики і дівчатка.
До побачення!